Перед вами запитання з зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Берестейську церковну унію укладено тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого, тисяча п'ятсот сімдесят четвертого, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого чи тисяча п'ятсот дев'яносто шостого. Дане запитання відноситься до типу «Запам'ятай дату». І дійсно, є перелік дат, які обов'язково зустрічаються в зовнішньому тестуванні, і дана дата відноситься до цього списку. Запам'ятовуємо. Берестейська церковна унія – це об'єднання Православної церкви України та Білорусі з католицькою церквою при підлеглості Православної церкви Папі Римському, визнанні основних католицьких догматів, але збереженні православної обрядності. Її було проголошено на церковному соборі в Бресті. В результаті Берестейської церковної унії утворилася Українська греко-католицька церква, або по-іншому Уніатська. І сталася ця подія в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Запам'ятовуємо цю дату і не плутаємо із Люблінською унією, за якою утворилася Річ Посполита, і сталося це тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року.